Так, Юрійович, це якраз ви казали, щоб було комісійно, представник Л П К, виконуючий обов'язки голови лікувально-консультативної комісії.
Ведемо мову без фото, відеофіксації.
Так, давайте так. Ну,
Лише при такій умові ми проводимо комісійний огляд.
А як, яким чином я можу забезпечити свою безпеку, враховуючи те, що...
А хто вас ображає?
а вас
Я зараз скажу.
А вас ніхто не ображає.
нічим тут не погрожує.
Я зараз вам скажу. Ну, якщо хочете, я можу сказати, чому я знімаю.
Ні, мені це не цікаво. Просто проводимо бесіду без фото, відеофіксації.
Тоді дійте згідно чинного закону, будь ласка.
Ну, звичайно,
Я маю, я маю право знімати згідно тридцять другої статті Конституції України.
А триста сьома стаття Цивільного кодексу України забороняє вам.
Це, це службовий кабінет. Подасте на мене окремо в суд, я згоден. Якщо, якщо це забороняє, подасте в суд цивільний позов, без питань. Я ж згоден. Якщо ви рахуєте, але зараз я знімаю з, з, з точки зору тридцять другої статті Конституції України, яка важливіша за е, цивільно-процесуальний кодекс.
Так, у вас питання до комісії стосовно нашого рішення.
Звичайно. Звичайно. Не те, що рішення. Яке рішення?
Я е, рішення.
А вже було, вже була комісія зібрання?
Ні, ну от якраз ми повідомили виконуючий обов'язки голови Л П К.
Так.
Я як завполіклініки
Як до вас можна звертатись?
Наталія Володимирівна.
Наталя Володимирівна?
Наталія Володимирівна.
Наталя Володимирівна, дивіться, я...
А чому ви не маски? Масочний режим. Перше запитання до вас.
Дайте мені, будь ласка, маску.
Ну, ви маєте прийти.
Мені не надали.
На кожному, на кожному дверях написано масочний режим. Якщо ви забули.
А що лікарі? А що ви до мене? Що за упереджене ставлення?
Я не упереджена, просто я
Дивіться. Лікарі теж без маски, а що ви до мене?
Я просто ви ж пацієнт, ви прийшли до лікаря.
Так. Ну, то забезпечте мене, будь ласка, маскою.
Я маски прошу. А у вас немає маски?
Ні, в мене немає маски.
Це погано, що у вас немає маски.
Е, я прийшов до лікаря-травматолога по е, факту тому, що сьогодні в мене останній день минулої листка непрацездатності, по непрацездатності. Я прийшов зі скаргами на те, що в мене наявні болі, на те, що мені важко пересуватися. Після чого прийшов е, завідувач відділення, пан, вибачте, як вас Пасічник, я пам'ятаю, але по ім, ім, ім'я по батькові скажіть.
Ігор Вадимович.
Ігор Вадимович. Після чого прийшов, прийшов пан Ігор Вадимович і сказав, що е, немає підстав для продовження листка непрацездатності, оскільки ми зробили запит на вашу установу. Е, ну, це один із моментів, це не, не вердикт.
Ні, ви не перекручуйте.
Е, у вас некроз.
Не перекручуйте.
Почекайте, ну я ж я можу, я продовжив би.
Продовжуйте.
Ми написали лист на вашу установу, де керівник нам роз'яснив, що у вас немає фізичного навантаження. Другий аргумент – це те, що асептичний некроз і той стан, який у вас зараз є, дійсно є больові синдроми, це лікується виключно оперативним втручанням, тобто заміною кульшового суглобу, тобто нічого інше не дасть. Те, що я був в амбулаторії, на амбулаторному лікуванні, верніш, ну, в стаціонарі, так, мені надавали симптоматичне лікування, вони з цим не справилися. І тому на даний момент у вас